We love Allah and His Messenger, who is Muhammad, peace be upon him. Promised Messiah has revived the message of Islam brought by Muhammad. We have Khilafat now.
But wait,
Чому я пишу цього листа Хузуру?
Is it because
Це тому, що мені сказала Амі.
Or is it because
Чи це тому, що я люблю Хузура? Я знаю, що точно люблю Хузура. Так роблять усі Ахмаді. Але тоді чому я люблю Хузура?
Ammi,
Амі, у мене було запитання, чому ми любимо Хузура?
Це так само, як я, як мама, і твій батько любимо тебе, а ти любиш нас. Те саме і Хузур, але набагато більше. Завжди пам'ятай, Хузур – це той, хто любить усіх нас більше, ніж будь-хто з нас. Тож найменше, що ми повинні зробити, це показати цю любов нашому улюбленому Хузуру.
О, це має великий сенс. Але тоді як саме Хузур виражає цю любов?
Хіба ти не пам'ятаєш особливих моментів, коли Хузур Енвар висловлював свою любов таким же дітям, як ви?
Тепер, коли я думаю про це,
As one. A leader we have, the world so longs for. Beloved
Я дуже щаслива, коли бачу, як ти посміхаєшся, і я люблю тебе.
Джазак Аллах. Гаразд, благословить вас Аллах, і я тебе теж люблю. Це правда. Хузур не тільки любить нас, але й висловлює це найкрасивішим способом. Тож ми завжди пам'ятаємо про Хузура, і ми завжди говоримо про послух. Брате, Назім Сахіб дзвонить нам в офіс, їм потрібна допомога в чомусь.
Чому б тобі не поїхати зі своїм братом і поставити це запитання Назіму Сахібу?
Звучить ідеально. Мені просто потрібна моя куртка. Все тут. Джазак Аллах. Гаразд, Амі, зустрінемось трохи пізніше, Адафіс.
For Allah, who sent Muhammad, then his Messiah, Khilafat. We stand as one, we stand as one, we stand as one.
Брате, що ти питав Амі? Це було щось про халіфат? Про халіфат? Так, наприклад, про Хузура, так? Так, в основному. Але чому ти питав? Аян, ти ніколи не замислювався? По всьому світу є мільйони таких дітей мусульман Ахмаді, як ми. Що для нас насправді означає Хузур?
Rope of Allah
Для мене халіфат – це мир, спокій і безпека.
and with each other, uniting Africa, Europe, Australia, Asia, Americas, and all the
Халіфат – це як дах над головою.
Хузур завжди молиться за нас і підтримує нас у вогні, щоб ми могли почути його голос. Він для нас як батько. Разом ми стоїмо як одне ціле.
For none. Together we stand as one.
Хузур – свята фігура, яка завжди приводить нас до Аллаха. І Хузур є лідером ісламу Ахмадія.
We have Khilafat now.
Для мене Хузур – це людина, якій я можу повністю довіряти. Я можу поставити будь-які запитання, і я знаю, що він буде поруч зі мною. Хузур для мене як батько.
Together we stand as one. We all say we love our Allah, who sent Muhammad, then his Messiah Khilafat. We stand as one.
Де Назім Сахіб? Найкращий спосіб дізнатися – Ассаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракату. Валейкум ассалам, я тут, хлопці, ходіть.
Alhamdulillah, finally, you two are here.
Альхамдулілях, нарешті ви двоє тут.
We have some serious work to do today.
Нам належить виконати серйозну роботу.
The Ijtima is just around the corner.
Ми маємо заповнити наші форми до кінця дня.
We have to fill in our site forms by the end of the day.
І найголовніше, ми повинні нагадати всім про день, який наближається.
And most importantly, we have to remind everyone of Jalsa Khilafat Day, which is coming up.
Не проблема, Назім Сахіб, ось чому ми тут. Так, це те, що ми повинні зробити.
Ayan, can you please call Huzur call and remind them to fill in their site form?
Аян, чи не міг би ти зателефонувати і нагадати їм заповнити свої форми на сайті? Гаразд, Назім Сахіб, ми відразу приступимо до цього.
I have something very important.
А для тебе я маю щось дуже важливе.
We need an English translation
Нам потрібен спікер англійської мови. Ви не проти зробити це?
You mind doing that?
Іншалла, я підготуюся якнайкраще. Але мені потрібно було кілька хвилин вашого часу. Чому? Що сталося? Що ж, у мене було важливе запитання про халіфат, яке я мав поставити. Гаразд, я зроблю все можливе. Назім Сахіб, чому ми підкоряємось Хузуру? О, Валіда, ти задав справді велике запитання місцевому Назіму, яке я не обіцяю ідеальних відповідей, але давайте почнемо. По-перше, ви повинні зрозуміти, що означає покора в ісламі. Багато людей вважають, що слухняність означає сліпо слідувати чомусь, тому що вас змушують. Однак іслам не такий. Іслам взагалі не навчає сліпої та примусової слухняності. Справді? Отже, що означає покора в ісламі? Що ж, ми повинні озирнутися до його арабського коріння. Думка про нього – це коли твоє серце настільки прихильне до нього, що ти хочеш слухати, стежити за тим, що він робить. І це те, як ми ставимось до Хузура, нехай Аллах буде йому помічником. Вау, отже, все повертається до послугу Хузуру, тому що ми любимо його? Так, і просто подумай про це, ми живемо і працюємо в такому гарному джамааті. І покора – один із найкращих способів виконати роботу. Тоді це має великий сенс. Абсолютно. І так само святий пророк Мухаммад, салаллаху алейхі васалям, сказав про всіх віруючих, наш джамаат – це одне ціле тіло. Якщо ушкоджується одна його частина, все тіло відчуває біль. А на чолі всього цього джамаата стоїть Хузур, нехай Аллах буде йому помічником. Він той, хто розуміє і відчуває найбільшу біль, коли хтось у джамааті отримує травму, тому що він має найбільшу мудрість і знання в джамааті. Підкорятися йому справді корисно для всього джамаату. Це, Валіда, справжній халіфат. Альхамдулілях!
Отже, що таке халіфат насправді?
So what is Khilafat in reality?
Це те саме, що...
Is it the same?
Є ще, гаразд, Валіда, досить питань.
All right, Waleed, enough questions. We need to get back to work, especially because your questions are way out of my We need an expert.
Нам потрібно повернутися до роботи, особливо тому, що ваші запитання не в моєму колі. Для цього вам знадобиться експерт. Мені все ще потрібно знати більше речей, але спершу закінчимо роботу.
I still need to know more things, but let's finish the work first.
Tell you what, I saw Murabi Alexander Sahib walking into Awan Tahir earlier today.
Що я вам скажу? Раніше я сьогодні бачив, як Мурабі Сахіб заходив у Авана Тахір. Ви можете спіймати його пізніше і поставити йому всі необхідні запитання.
You can catch him later and ask him all the questions you need. Now, let's get back to work.
А тепер повернемось до роботи.
Sounds like a plan.
Звучить як план.
We love Allah and
All right, Ayan, back home.
Добре, Аян, ти можеш повернутись додому.
Later.
Побачимось пізніше. Добре, до побачення. Зустрінемось трохи пізніше. Худа хафіз. Худа хафіз.
All right, time to get answers.
Добре, час отримати важливі відповіді.
revived the message of Islam brought by Muhammad. We have Khilafat now, and we make this special vow of love for all and hatred for none. Together we stand as one.
Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Як справи? Я в порядку, альхамдуліллах. Я шукаю Мурабі Сахіба. Так, я думаю, що він там, у залі засідань. Ідеально, джазак Аллах. Без проблем. Саламу алейкум, Мурабі Сахіб.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Waleed Sahib.
Валейкум ассалям.
How are you?
Як справи? Я в порядку.
Good, how are you?
Що привело тебе сьогодні сюди? Що ж, я багато чого дізнався про Хузура, але я застряг на важливому питанні.
Well, I've learned a lot about Huzur, but I've gotten stuck on an important question.
Okay, well, have a seat.
Гаразд, ну сідайте.
Let's go through it together. Maybe I can help.
Давайте пройдемо це разом. Можливо, я можу допомогти.
Well, I've learned how Huzur is the spiritual and worldwide head of our whole Jamaat.
Що ж, я дізнався, що Хузур є духовним і всесвітнім головою всього нашого джамаату.
But what exactly is Khilafat?
Але що таке халіфат? Чи халіфат те саме, що Хузур?
Is Khilafat the same thing as Huzur?
Well, that's an excellent question, and I'm really glad that you're curious about that.
Ну, це чудове запитання, і я дуже радий, що тобі це цікаво.
We have had a representative as a Khalifa since the time of Adam alayhi salam.
Бачите, у нас був представник як халіф часів Адама, алейхіссалям. Аллах сказав нам у священному Корані, що він обирає халіфа-представника, який є найкращим серед нас, щоб вести людство за вказівками отримати від Аллаха.
Allah has told us in the Holy Quran that He chooses the Khalifa, the representative, who is the best amongst us, to lead mankind with the guidance received from Allah. And these Khalifas have been continuing to come, and the Khilafat has reached its highest peak in the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam.
І ці халіфи продовжують приходити. І перший халіфат досяг свого найвищого розквіту у святого пророка, салаллаху алейхі вассалям.
He was the nearest to Allah and the best to represent Allah in guiding the whole of mankind.
Він був найкращим до Аллаха і найкращим представником Аллаха в керівництві всім людством.
But after him, the Promised Messiah alayhi salam had been raised to guide us again back to the true Islam.
Але після нього прийшов обітований Месія, щоб повернути нас до істинного ісламу.
And after him, Khilafat Ahmadiyya, the system of Khilafat was once again established.
А після цього халіфата Ахмадіят система халіфату була знову встановлена.
And currently, the Jamaat is being led by Hazrat Mirza Masroor Ahmad.
Зараз джамаат очолює Хазрат Мірза Масрур Ахмад.
He is the current Khalifa of Ahmadiyya, and out of respect, we refer to him as Huzur.
Він є чинним халіфом ісламу Ахмадії, і з поваги ми називаємо його Хузуром. Субхан Аллах!
Subhanallah.
Отже, халіфат не є чимось новим, це те, що Аллах розпочав з початку часів.
Khilafat is nothing new. It's something Allah has started from the beginning of time.
Чому сьогодні світові потрібен халіфат?
So why is it that the world needs Khilafat today?
Ну, тобі подобається баскетбол? Ну так, я дуже люблю баскетбол.
I absolutely love basketball. But what does that have to do with Khilafat?
Але яке це має відношення до халіфату? Бачиш, кожній баскетбольній команді потрібен капітан.
Every basketball team needs a captain.
І без цього капітана команду неможливо привести до перемоги.
And without that captain, the team can't be led to victory.
Капітан тут, щоб давати їм поради, направляти їх і розробляти стратегію, щоб ставати кращими та вдосконалюватися.
The captain is there to give them advice, to guide them, and a strategy in order to be better and improve.
Цього не вистачає мусульманській умі.
And that is missing from the Muslim Ummah, a captain, someone they can look to for guidance, someone who could gather them together for a victory, for a win.
Капітан – хтось, до кого вони можуть звернутися за керівництвом, хтось, хто може зібрати їх разом для перемоги. Але вони так довго прожили без капітана, що вони просто сваряться один проти одного.
But they have lived so long without a captain that they're just fighting over each other.
І в деяких випадках причина, чому вони б'ються, полягає в тому, що бути капітаном, але капітана обирають не так.
And in some cases, the reason they're fighting is to be that captain. But it's not the way a captain is Allah Ta'ala chooses the captain, and that captain is the best person to lead this team to victory.
Аллах обирає капітана, і цей капітан є найкращою людиною, яка може привести цю команду до перемоги.
So Murabi Sahib, this is really important.
Отже, Мурабі Сахіб, це справді важливо. Чому мені особисто потрібен халіфат?
Why is it that I personally need Khilafat?
Що ж, цей зв'язок між халіфом та тобою дуже важливий.
Well, that connection between the Khalifa and yourself is very important.
Це допомагає розвивати стосунки між вами та Богом, коли ви любите тих, кого любить Бог.
It helps develop a relationship between you and God. When you love those whom God loves, the love between you and God can increase.
Любов між вами та Богом може збільшуватися, але дуже важливо розвивати ці стосунки.
But it's really important to develop that relationship. And I didn't always know how to.
А я не завжди знав як.
So some of the ways in which I was guided was pray for Huzur.
Отже, деякі зі способів, якими я керувався, полягали в тому, щоб молитися за Хузура.
The task of a Khalifa is so burdensome.
Завдання халіфа таке обтяжливе.
He needs our prayers.
Йому потрібні наші молитви, і тому ми можемо розвивати ці стосунки, молячись за нього, і він також молиться за нас.
And so we can develop that relationship by praying for him. And he's also praying for us. Now we can also write to Huzur and tell Huzur our secrets or our thoughts, those things which make us happy, as well as the things that make us sad.
Тепер ми також можемо написати Хузуру та розповісти Хузуру свої секрети чи думки, ті речі, які роблять нас щасливими, а також те, що нас засмучує, і Хузур часто пише у відповідь.
And Huzur oftentimes writes back. So that relationship again is growing. And finally, the most important thing is that you should listen every time Huzur addresses you.
І нарешті, найголовніше, ви повинні слухати кожного разу, коли Хузур звертається до вас. Ви слухаєте звернення Хузура?
Are you listening to Huzur's addresses?
Так! Машаллах, альхамдулілях.
Jazakallah ahsan al-jaza, Murabi Sahib.
Джазакаллах, Мурабі Сахіб, це дуже допомогло мені.
This has helped me so much.
Думаю, я нарешті готовий до того, заради чого почав цю подорож.
I think I'm finally ready for what I started this journey for.
Alhamdulillah, that's wonderful.
Альхамдулілях, це чудово, я дуже радий це
I'm very happy to hear that.
We have Khilafat now, and we make this special vow of love for all and hatred for none, and together we stand as one.
чути.
Can one really be sure that Huzur loves us and cares for all Ahmadis in the world?
Чи можна бути впевнений, що Хузур любить нас і піклується про всіх Ахмаді у світі?
दुनिया का कोई मुल्क नहीं जहाँ रात सोने से पहले
Немає в світі країни,
चश्मे तसव्वुर में मैं ना पहुँचा
куди б я не потрапляв перед сном
और उनके लिए सोते वक्त और जागते वक्त तक भी दुआ ना हो।
у присутності дзеркала. Я говорю вам це не тому, що це послуга, це мій обов'язок.
ये मैं बात इसलिए नहीं बता रहा कि कोई एहसान है, ये मेरा फ़र्ज़ है।
Нехай Аллах зробить мене людиною, яка виконує свій обов'язок.
अल्लाह ताला करे इससे बढ़कर मैं फ़र्ज़ अदा करता रहूँ।
Yeah, I'm sure he does.
Так, я впевнений, що пов'язаний з халіфатом.
What's your story? How do you connect with Khilafat?
Has revived the Message of Islam brought by
Шановний Хузур, я дуже радий познайомитись з вами. Халіфе, я завжди радий зустрічі з вами. Мій улюблений Хузур, я підкоряюсь тобі у всьому, що ти мені наказуєш, тому що благословення походить від вашого послугу, мій господарю. Я Даніє Шейх Джуман Далі Моріс, я виявляю свою любов до Хузура, намагаючись ніколи не пропускати його п'ятничні проповіді, тому що я добре знаю, що на їх приготування йде багато часу. Я завжди виконуватиму вказівку Хузура для цієї скромної мети, яка полягає в наближенні людей до Аллаха. Нехай Аллах допоможе нам покращити наш рівень такви, щоб ми стали сильними руками Халіфатула Масіха. Амінь.
Of love for all and hatred for none. Together we stand as one. Together we stand as one.